Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимося, хто є для вашого партнера важливою людиною в його житті. І на дні колоді хрест — це є важливою насправді людиною. Давайте подивимось, кого він вважає насправді людиною номер один в його житті. Хто є таким важливим в його житті людиною. Це про те, що є людина у вашого партнера, яка допомагає знаходити свій шлях або давати поради в житті по карті Компас. Це також людина, лабіринт, це запутаність ситуації, якісь, так, виклики. Це може бути людина, яка з'явилася в його житті, щоб допомогти впоратись з труднощами або навігацію через складні ситуації. Це людина-чоловік, це вказує на особу чоловічої статі, яка може бути важлива для вашого партнера. І це може бути друг, родич або особа з особливим впливом на його життя. Місяць — це може вказувати на інтуїцію та її таємниці, і це може бути людина, яка впливає на нього емоційно, або з якою є певна таємниця або нерозуміння. Жінка. Це вказує на особу жіночої статі карта, яка також має важливе значення. Це може бути партнерка, близька подруга або родичка. І це може вказувати на те, що зростання в кар'єрі або в особистому житті, а також можу сказати, що по цій карті це шляхи цією людиною розійшлися у нього, тому що у вашого партнера дуже багато впливових людей, які на нього впливають емоційно, і дуже багато людей, яких він може від вас скривати.